Е, надамо слово нашому гостеві, запрошеному гостеві, поетові Анатолію Федоровичу Косачеву. Будь ласка.
Посалака Володимир Самійлович. От, я, ну, про мене вже сказали діти, що тут, як то кажуть, моїми стежками ходите ви. Закінчив я школу, цю ж саму нашу рідну Киселівку, яка <clears throat> випустила багато у світ учнів, і тепер вони в різних куточках, але ми стараємось і, бачите, хвилюємось, коли потрапляємо до своєї школи. Хочеться з вами поспілкуватися, ну, час у нас, звичайно, обмежений, і поділитися тими враженнями, які весь час керують моїм поетичним баченням, поетичним словом. Ці чудові киселівські пейзажі. Діти, ви живете у дуже гарному і мальовничому селі. І ви самі не помічаєте, що вся природа навколишня виховує у вас доброту, поетичне бачення, образне бачення. От. І воно, звичайно, теж непомітно для вас робить позитивний відбиток у ваших душах, у ваших настроях, у ваших мріях і, врешті, в вашому житті. Я жив якраз у тій частині Киселівки, що кажуть, Комінтерн, знаєте ж всі, у тій частині. От. То я був і в тих лісах, в тих частинах Киселівки, але частіше, звичайно, там я був. І ось один випадок е, надихнув на такий вірш «Дід Лебідь». Я думаю, для вас це така тематика зрозуміліша. Е, ну, десь з пізнішої пори, як оце зараз, я пішов, вже бралися морози вже перші. Пішов я за ліс, а там є дуб великий, може знаєте, хто був. От, і там був терен ліс. От. І перші морози е, лебеді летіли, дощі вночі йшли, і вони скували їм е, крила, і вони далі, далі не могли полетіти. От. І от я е, написав вірш «Дід Лебідь». Послухайте, будь ласка. Було це якось восени, як бралися морози. Бабуня й мовила мені, та так проха крізь сльози, піди, старенький мій дідок, за ліс, аж за діброву, там у яру росте тернок. Нарви мені, ми знову поп'єм настоянки у смак, і я відчую силу. То я послухав так, то й так.
Та й ну подав з дубину. Було раненько, гай дрімав, скидав останній одіг. Добрий день дубові сказав. А він: чом рідко ходиш? І я до нього сам схиливсь, він в лісі найстаріший, обняв руками й подививсь, як гіллям він колише, бо то він оповідь веде, яка зима, морози, яка погода ще прийде, всім твердять скляклий сльози. Ну, ви знаєте, природний зв'язок, вона говорить і про природу, і про погоду. Аж ось ярок, дубкам кінець, все паморозі вкрите, сьогодні перший морозець стягнув земельку вмиту, прибрав під власну свою міць, ще не двома руками упали трави хутко ниць і тихо між полями. Дивлюсь, мій терен сивунець наміткою вкрився, і я пустився навпростець, в тумані загубився, та чую сполох отдалік і глушене, зглушене ячання. Я швидше, швидше чую крик, і скільки здивування, тут зграя лебедів, гусей обмоклих і закляклих, не йдуть у мене із очей. Ступають і зніякло. Недовго думав я тоді, бо треба рятувати. Пішли старі і молоді до мене всі до хати. Жену я лісом, сам не свій, відповідальна справа. Їх сорок вісім є, як стій, немов пройшла облава. Вони летіти не могли, бо змерзлися їм крила, хоч вдаль шляхи їм прилягли, та ожили злива. Ми з лісу гульк, село встає, вже діти йдуть до школи, а ми з пір'їстими своє. Йдемо, йдемо поволі. Тут як побачили, біжать, ніхто не здрів донині, кричать, сюди, сюди кричать, глянь, шиї лебедині. Ой, які ж білі всі вони, стрункі і дуже гарні, дай доторкнутись хоч мені. Надії, кажу, марні. Їм треба зараз всім тепла, поїсти, відпочити. Диви, громада загула, і треба їх зустріти. Ото коленик, ото дідусь. Хто чув такої невід? Ось тим то й я донині звусь ніяк, а просто лебідь. Жену подвір'я, а стара, куди думкам про терен? Хучий у хлів, бо їм же ж тра, я теж у тому певен. Минув десь тиждень, може два, як ми їх привітали. А потім, матінко, облиш селом випроваджали. Отак всю зиму доглядав я дружню цю родину, а як іскрець від льоду став, знялись і слід загинув. Ось тим то й подосі я звусь ніяк, а просто лебідь. Значить, оце оповідання «Дід Лебідь». Вірш оповідання.
Так, ну що ж ти працьовите, ти щире в душі, хто тебе тільки не бив, не душив, хай загуляє всіляке село, сонце вже нашої правди зійшло. Наша Україна для нас ожива, краще працюємо на наші жнива. Серпневий, зветься літній образок. Серпневий день поклав покоси, щоб вечір м'яко спати ліг. А вітер тут стернею босий побіг на заквітчаний обліг. Прийшов до саду десь півночі, дерева зразу побудив, та лист шепоче, прокинувся і шепоче, щоб яблук більше не трусив. Відтак приліг, склепивши очі під шум пробуджених джанів, та сам прокинувся, спати хочу, а сон вже гречкою зацвів. Вітер струни очерету, і танцюють хвилі у сонці. Край левади сонях в золотім береті, нахилившись, вторить в бубонці. Ось озвався ліс, він вторить дню кантати, мчать зі сходи промені гінці. Відчинились двері, дівчина із хати йде по воду з відрами в руці. Такі уривочок такий. Тут не вік школярив, тут кохання стрів, у гурті і в парі кожен з нас мужнів. Ой, школа, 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 наш пізнавальний край, дорогу всім щасливу востаннє побажай. Вабить невідоме і тебе, і мене, їхати із дому доля не мине, як птахи полинем кожному свій шлях, жить для України, стільки, тільки путь для нас. Іспити всі склали, ми в полоні дня, ждуть же нас вокзали, прощавай, рідня. Залишився іспит на людину склад, скласть, здать. Все життя щоднини будемо складати. Я хотів би ви послухали іще раз останнього куплета. Залишився іспит на людину здать. Все життя щоднини будемо складати. І от ми складаємо все життя, я і мої товариші. Так, що ж вам ще? Значить, я, е, діти працюють в училищі механізації, і от вони попросили мене, щоб я їм склав марш механізаторів. Поля залісосмужені, ми йдемо Знаннями змужені сільського учні П Т У на працю давню і нову. Це приспів. В нас техніка не рала, лиш глянь, душа заграла. Роботу зразу знати, які ж бо агрегати. Назвуть нас хліботворцями, бо ця робота, робота творча є. Усі ми стали власники землі і долі власної. Шляху цього не збочимо, навіщо нам обочини? Заможний стане рідний край, українська доля розцвітає. Учнів. Ой, школа, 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 наш пізнавальний край, дорогу всім щасливу востаннє побажаю. Вабить невідоме і тебе, і мене, їхати із дому доля не мине, як птахи полинем кожному свій шлях, жить для України, стільки, тільки путь для нас. Іспити всі склали, ми в полоні дня, ждуть же нас вокзали, прощавай, війна. Залишився іспит на людину склад, скласть, здать. Все життя щоднини будемо складати. Я хотів би ви послухали іще раз останнього куплета. Залишився іспит на людину здать. Все життя щоднини будемо складати. І от ми складаємо все життя, я і мої товариші. Так, що ж вам ще? Значить, я, е, діти працюють в училищі механізації, і от вони попросили мене, щоб я їм склав марш механізаторів. Поля залісосмужені, ми йдем знаннями змужені, сільського учні П Т У на працю давню і нову. Це приспів. В нас техніка не рала, лиш глянь, душа заграла. Роботу зразу знати, які ж бо агрегати. Назвуть нас хліботворцями, бо ця робота, робота творча є. Усі ми стали власники землі і долі власної. Шляху цього не збочимо, навіщо нам обочини? Заможний стане рідний край, українська доля розцвітає. Метелик до бач, війну ворог полинув. Учора хлопець, пісня, сміх, сьогодні воїн лютий, у серці мирний день затис, навіки незабутній. Його за влучну стрільбу комвзвода снайпером обрав. Тепер вояк на всю губу він ворогів карав. Одеса, Львів, Варшава, Південний Буг і Вісла, на, ор-, на грудях орден слави, фашистам всюди тісно. Ось так до всього воїн звик, він грізний став суддею, прирік війну Петро Кулик розкрив траншеї. З дахів будинків і фортець свердлив ворожі груди, завзятий воїн і борець знав, мирний день ще буде. Вже першотравень запалав вогнями перемоги, Тут до Берліна завітав Петро наш на підмогу. А коли прапор запалав на голові Рейхстагу, він його сяйво захищав, гартуючи відвагу.
Весіллі на білому вбрані, обабіч шлях край села, біжать черешні на світанку, година зустрічі прийшла, весна їх пишно квіти вбрала, як наречені подивись, а соловейку наказала співати, як ото колись. А може, то і не черешні, їм не судилось, не цвіли, дівчата воїни тутешні, на край колись наш полягли, до них війна вступила в хату, а не весільних старости. Не плачте, мамо, і ви, тату, що їм черешнями цвісти. Ще їхня молодість стріляла, пекельний кидаючи світ. Земля під ворогом стонала, вони пішли на поміч. Не на майдан зійшлися люди, старі малі в жалобі ор. Нехай черешнями побудуть всі ті, що йдуть війни погор.
Нехай з черешнями побудуть всі ті, що ждуть з війни когось. Тут не рік школяри, тут кохання світ, у гурті, у парі, кожен з нас мужнів. Ой, школа, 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 наш пізнавальний край, дорогу всім щасливу, востаннє побажай, дорогу щасливу, востаннє побажай. Вабить невідоме і тебе, й мене, і хати, і дому доля не мине. Ой, школа, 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 наш пізнавальний край, дорогу всім щасливу, востаннє побажай, дорогу щасливу, востаннє побажай. Птахами полине кожному свій шлях, жить для України, одна для нас. Ой, школа, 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 наш пізнавальний край, дорогу всім щасливу, востаннє побажай, дорогу щасливу, востаннє побажай. Іспити всі склали, ми в полоні дня, дуже нас ломали, Прощавай, рідня, ой, школо, школо, школа, наш пізнавальний край, дорогу всім щасливу, востаннє побажай, дорогу щасливу, востаннє побажай. Залишися іти на людину здать, все життя щоднини будемо вставать. Ой, школа, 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 наш пізнавальний край, дорогу всім щасливу, востаннє побажай, дорогу щасливу, востаннє побажай.
Щиро дякую композитору.
Старенька вже, їй вже біля дев'яноста років, но такий вірш послухайте. Першій вчительці. Ви у згадці, <clears throat> ви у згадці моїй, як зоря вечорова, наче фея чарівна і вічна краса. Я шукаю для вас найніжнішого слова, бо любов і повага до вас непроста. Мені в пам'яті день, коли вперше до школи я прийшов і несміло війшов у свій клас. Ту хвилину, цю мить не забуду ніколи, так привітно і щиро зустріли ви нас. Ми вас в снах і в уяві і бачимо, і чуємо. Нам у спадок дали щиру пісню свою. По тернистих стежках ми, стежках ми з нею мандруєм в нашім сонячнім ріднім ріднім краю. А тепер ви уже як голубка сивенька, тільки очі такі ж, як і перше були. Ви для нас залишились, як рідна ненька. Хай вас Бог береже, щоб ви вічно жили.
Для восьмого класу вона трошки стидається. От, але якщо можна, я, Лена, з того
Леночка, не
А ну покажись, яка.
дозволу я зачитаю, так? Віршик називається «Рідна ненька». Маму я свою люблю, свою милу неньку. Нею сильно дорожу, бо вона рідненька. Люблю тепло її рук, її ніжне, добре слово. Матусю свою рідну не забуду я ніколи. Знаю я, напевно, матуся мене любить. Як, роз... Як настане якесь лихо, вона мене голубить, її сірі, ясні очі мене зігрівають. Темні, довгі, страшні ночі вона не досипає. За все, що зробила для мене, дякую тобі, рідненька.
Посміхайся ж, моя нене, щоб не боліло серденько. А це такий віршик дитячий, ну, вона ще ж у нас дитина. Котик у неї такий є, називають вони його Шоколадка. У мене є котик, я його люблю, ніжний свій дотик йому я дарю. В нього мама є, Анфіса, в нього братик є, малиш. Як полізе він до м'яса, я до нього брись, брись. Хоч буває робить шкоду, переверне сіль чи соду, не кричу на нього я, бо люблю я кошеня. Сам він чорний, як земля, і пухнастий, як сніжинка. Має він чудне ім'я. Шоколадка, зву його я. Він розумний, неледачий, ловить миші у хліві, котик рідкісної вдачі, весело гуляє у дворі.
Молодець. Ще хто є?
Полі тополя, в полі висока, схожа на неї доля моя. Світу весняного, краю коханого, краю дорогу чарована я. Світу весняного, краю коханого, краю дорогу чарована я. Сонцем на лизі серце і коло, тут наче в пісні виросла я. Поля тернистого, лугу барвистого, щедра красою вітчизна моя. Поля тернистого, лугу барвистого, щедра красою вітчизна моя. Краю мій рідний, краю співучий, я твоя гілка, доля твоя. Солодка житнього неба блакитного, вишита зорями вірність моя. Солодка житнього неба блакитного, вишита зорями вірність моя.
Радіо, а потім ще й по обласному. Ну, на жаль, у селі ні в кого радіо не працювало. І було зроблено просто два холостих постріли, яких ніхто не почув. А пісня, я думаю, заслуговує уваги, Дивився так на вашої, слухав ваші аплодисменти. Пісня дуже гарна. Ну, думаю, що це ще тільки початок. Ми ще будемо Киселівку оспівувати, бо вона цього заслуговує своєю чарівною красою. У нас є на плівці записано вітання обласного радіо. Ну, у нас просто немає часу, мабуть, послухати його. Ви почули усі, тут багато людей начитується, кого вітається. Ну, всіх не можна було перерахувати, бо ж треба всіх, кожного підряд вітати. Так. Так, будь ласка, да. Анатолію Федоровичу надається слово.
Е, учні і вашій особі вся Киселівка, звичайно, шановні вчителі. Я кілька слів скажу про училище, оскільки я сьогодні представляю не тільки як поет, а не тільки себе, а і навчальний заклад, в якому я працюю, Морпохвалівське П Т У сорок два. Продовжується набір. От, багато батьків і учнів, звичайно, не знають, що в Черкаській області от, це одне із училищ, яке безкоштовно навчає учнів. Якщо училище, скажімо, поїдете ви до Черкас, от, сімсот-вісімсот гривень потрібно платити за навчання. Харчування там у тих училищах не безкоштовне. У нас же безкоштовне харчування, безкоштовний гуртожиток і безкоштовне навчання, що я хочу підкреслити, ну це не рахуючи того, що ремонт там тридцять-сорок гривень, коли закінчується навчальний рік, треба формувати, відправити і так далі. А взагалі навчання безкоштовне. Навчання охоплює різні спеціальності. Це, як то кажуть, і для дівчат, і для хлопців, це і бухгалтери, і механізатори, і кухарі, і кондитери, от, шофери, пасічники, от, е, слюсарі, зварники і так далі. Як ви бачите, для села дуже широкий діапазон е, спеціальностей і дуже
Шановні діти, значить, ми дякуємо нашим поетам, нашому ансамблю «Чотири броди», Постолату Володимиру Самійловичу, нашому вчителю, за те, що вони знайшли час і приїхали до нас в цей осінній красивий день. За те, що вони нам подарили такі красиві вірші, написали гарні книжечки, так, з яких ми черпаємо знання, з яких ми вчимо вірші та пісні, так, які чудові пісні лунають в нашій школі. Ми дякуємо Анатолію Васильовичу Горбачову, який прийшов, знайшов час зняти все це на плівку, щоб потім, коли ви підростете, побачили себе маленькими, як ви уважно слухали ці вірші, так? Побачили, які ви вже дорослі, одинадцятий клас, так? І всі Інші, так? Значить, це залишиться в пам'яті в нашій школі. Ми дякуємо нашим поетам Косяченку Анатолію Федоровичу за те, що він згодився приїхав.
А вам бажаю вчитися.
Щастя йому, натхнення і всього-всього найкращого.
Дякую.
Приїжджайте до нас до школи.
Дякую.
Діти вам дарять квіти.
Дякую. А вам вчитися. Діти, дякую, дякую.
Ризаку Станіславу Семеновичу також за те, що він до нас прийшов.